Деякі говорять, що, звісно, якщо він знав Писання, він міг своє життя підлаштовувати під нього і навмисно робити так, що ніби Писання в ньому виконалося. Брати і сестри, але як Христос міг підлаштувати місце свого народження? Або як він міг підлаштувати, наприклад, ціну зради 30 срібняків, яка була провіщена в Старому Завіті? Або підлаштувати інші якісь моменти, які не залежали від його волі як людини, але були передбачені Святим Письмом. Про це можна було би говорити дуже багато, але яку думку хотілося би сказати, як і говорять деякі дослідники, що пророцтва, сказані про Ісуса Христа, вони є ніби як історичним паспортом, який мав би ідентифікувати або запевнити нас, шукачів істини, в тому, що істина в Ісусі Христі. Наприклад, коли нас зупиняють представники влади і просять якийсь документ, який посвідчує особу, вони дивляться на що? Вони дивляться на запис, по-перше, на наявність документу, потім на записи в документі, на фотографію в документі. І записи, печатка, фотографія, все це має переконати їх у відповідності між документом і представником, який дав цей документ. Брати і сестри, пророцтва малися переконати сучасників Ісуса Христа і майбутні покоління в тому, що Він якраз і є той, кого Бог обіцяв. Його образ в пророцтвах був повністю описаний, зображений в подробицях. І тому, коли ми читаємо Євангеліє, нам інколи здається, чому Матвій, Марко, Лука, чому вони про одне й те саме пишуть? Навіщо тричі повторювати одне й те саме? А дещо і Іоанн навіть повторив. Саме для того, щоб переконати найприскіпливішого критика, скептика, атеїста у тому, що в Ісусі Христі в точності виконалося все те, про що століттями говорили пророки, які не знали, в які часи житиме Христос, що тоді буде, як воно буде, яка буде влада, який буде режим, яка економіка. Цього всього вони не могли знати. Але вони провістили Його смерть через розп'яття. Хоча в ті часи, коли провіщали про це, ніхто так не помирав. Тоді не було такої страти. Сповістили багато інших речей, про які тільки згодом люди побачили і зрозуміли, так це ж було провіщено, це було сказано. Помолимося Богу і подякуємо за Ісуса Христа, який став точним виконанням всіх обітниць і всіх пророцтв, провіщених у Старому Завіті, і це виконання обітниці пророцтв має переконати нас у тому, що Він є істинний Бог, джерело істини і спасіння. Він є той, кому варто поклонятися. Він один єдиний, який заслуговує на повну довіру Його словам, Його науці.